Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Командир батальйону сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура» Олександр Ширшин звинуватив командування в дебільних задачах і невиправданій втраті людей, а також написав рапорт з проханням усунути його з посади. Дебільніших задач, як на поточному напрямку, я не отримував. Колись розповім деталі, але тупорила втрата людей, тремтіння перед безтолковим генералітетом, крім як до провалів, не приводить ні до чого. Те, на що спроможні догани, розслідування, накладання стягнень. Політичні ігри, оцінка реального стану справ не відповідає ні дійсності, ні можливостям. Загралися, написав командир у своєму Фейсбук. Відповідний рапорт написано, сподіваюся, мене знімуть найближчим часом, тому скоро буду готовий розказати деякі моменти друзям-журналістам, додав він. Ширшин також позначив у своєму дописі офіційну сторінку Генштабу зе ес у з коментарем «Сподіваюся, ваші діти теж будуть в піхоті і виконувати ваші задачі». Генштаб пообіцяв провести розслідування та ухвалити рішення після того, як Олександр Ширшин звинуватив командування у невиправданій втраті людей.